Всім здоров! З вами Pendalf, і сьогодні у нас лицар з білдом від підписника. Не забувайте підписуватись на мій канал та приємного перегляду. Ух, ферма. А я тим часом починаю підхрипати. Ви знаєте, такий записуєш, записуєш. А потім хопа! А звуку нема. Ну таке от буває. Ой, це хто там, Джейк? Давайте за ним. Хе-хе. <laughs> А що з ним? Brain dead? Блін, порча, до речі, стоїть гімняно, як завжди. Прямо біля генератора, бачу. Ну, огидно, огидно. Як так можна? Це просто прийди та зламай. Ой, він ще й в палеті залишився. Ну це халява. Це халява. Можливо, це актор? Слухай, я тобі за таку гру не заплачу, слухай. Давай грати нормально. Ну це ж не схоже навіть на правду. Давай, відігравай роль нормально, тоді договоримось. Тут мапи бігти, ну таке собі, давайте краще он Клодет справа була. Так. І куди ти? Спробуємо її тут закрити якось. Вона притягується. Притягується наперед, на упередження. А, ну. Shift 2, сорян. Законтрили. О, там хтось є. Там хтось є. А це хто це? А, це ж наша москітня. Ну, він буде перший затунелений. Все. Я змінив свою ціль, свій об'єкт. Так. Куди ти? Тут палетка, давайте просто мужичка візьмемо. Не перетягується, добре. Добре, залишилось. <laughs> Все. І що будеш? <laughs> Просто стоїть, так? <laughs> Добре. Лягай тоді. Москітик. Москітика на гачок. Так. Що нам Чакі показує? Чакі нам показує, ну, блін, доволі далеко. Ну, поки я альтернатив не бачу, напевно, піду я за ним. Які тут варіанти у мене? Так, давайте мужика. Викликаємо мужика наперед, якось скинемо. Може, він його побачить. А, ну він не побачив, зате я бачу. Що ти ховаєшся? Сюди давай. О! Ще й мужик його побачив. Чудово. А, що ти там? Куди ти там? Що? <laughs> Чому він розвернувся в іншу сторону побіг? Це дивно було, добре.
На гачок. Так, де ж це наш москітик? О, до речі, це він там. Чи порчу хоче виломати нашу? Ні-ні-ні. Я таке тобі не дозволю зробити. Так якось. А, в іншу сторону пішла, в іншу сторону пішла. Ось тут. Чути кроки її просто. Так, тут дошка. Добре. Оп. <laughs> З цієї сторони дошки не було. Якраз те, що потрібно. Ну, цій дошці, я думаю, ми доволі довго будемо бігати. А, вона ще й Shift V втопила, походу, да? Так, дійсно. Блін, ну це реально довго за нею прийдеться бігти. Тут ще вікно, і там ще можна буде побігати, там зліва палета, але вона скіпнула її, а тут палет нема. Ой, пощастило, пощастило, що вона не побачила палету. Ну, все, лягай тоді, москітня. Ляпс. На гачоки. Так, там хтось ремонтував, схоже, давайте кинемо мужика нашого. Блін, схоже, нікого там не було. Трішки важко відчувати дистанцію в Чакі, тому що воно не показує дистанцію. Типу, воно просто показує, в якій стороні. Оце халява, ви бачили? <laughs> Він його зняв, потім його хитанули, і він побіг. Nice. Тунелінг вдався. До речі. Так. Мужичок. Мужичок. <laughs> Вона його засліпити намагається. <laughs> Він же мертвий, він дух. Алло. Він на таке не ведеться. Добре, давайте віднесемо його, щоб гарненько його замоментити. Мечем в рота! Ні один москіт таке не переживе. Ух. Обожнюю таке. Я знаю, що ви цього чекали. Опа! А наш хлопчик когось знайшов. Давайте туди. Клодет, Клодет. І, ну, дамо хіта просто. Бамс. Все одно наш... Це як він... Мисливець, він ніколи не дожене, не наздожене. Спробуємо тут закрити. Воно просто перетягнулося. Не прикольно, не прикольно. О, тут Джейк.
Що це було? Блін, вона скинула палетку і підставила Джейка і сама ще й впала. Ай-яй-яй. Ну, молодець. Ну. Overhead просто. Там він сидить, давайте юзнемо наш перк. А його вже там нема. Отак от. Був, був і нема. Ну, Shift V втопив. Сорян, не контриться. Дивіться, о. Куди ти? Давайте мужика нашого викличемо. Він біжить в хибару. Давайте в хибару, його на упередження кинули. Зараз спробуємо його якось тут закрити, але, блін. Якщо чесно, мало в це вірю. <laughs> Давайте, mind game. Майже, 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 блін. А де наш мужик? Куди він побіг? А, ну нормально так, ти в обхід пішов, не переживай, все окей, все окей. Можеш обходити, скільки тобі заманеться. Дістанемо його? Бомс? Блін. Він наче мене не чує, от спеціально, наче так роблять. А, врізався ще й. Ну, найгірше. О, окей. Мужик його дістав. Ну, маємо вже закривати його тут. Блін. Пригнув. Скакнув малий. Чи і тут, і тут він просто не наздожене його, так? Жесть. Ну, давайте зламаємо палету вже. Занадто довго я на нього витрачаю. Занадто багато часу. Блін, вікно. Давайте мужика. Мужика важко доволі викликати, тому що він не завжди появляється там, де ти хочеш. Типу, от в палетки хочу поставити мужика, а він просто не викликається. Сюди. А, чудово. Ну, ну, дуже довго я бігав за ним, капець. От просто стоїш в палетці, мужик не викликається, тому що ти в палетці стоїш, сорян. От підемо туди. А, можливо, двоє. Пацючки! А тут у нас нікого нема. Можливо, шкериться десь? Ні, не пахне. Опа, клодетка! Бачили? Прям на лице їй поставив. Ой, пощастило. І знову в хибару біжать. Ну капець. Що я в цій хибарі можу зробити? В принципі, нічого. Чи й не догнав. Ну, от просто не вистачає цього аддона. Просто не вистачає. На 4 секунди плюс він просто не здоганяє. Абсолютно мисливець безкорисний, він не може наздогнати банально.
Ладно, ці два мужика, вони в принципі нас додати не можуть, а мисливець то може, але в нього просто не вистачає часу. Якщо сурф давить shift V, то все, пофіг. Ляпс. О, вони ж тут трьох. О, щас як розхитуємо їх. Давай сюди, давай, давай, давай. Ляпс. Так, Двайт. Ще тебе. Ні, ну так то нормально. Три хіта, і щас ми Двайта ще положимо. А, <laughs> ховається малий. <laughs> Не ховайся. Тут треба перевірити А, тут уже майже Блін, завела, от мала. Сюди. Так, а там мужика. О, мужик зловив когось. Молодець мужик. Ми не будемо підіймати. Якщо в них нема стояків, то це фіналочка для них. Так, Джейка, Джейка, Джейка. Бамс. Так, все, залишився Двайт. Щас ми їх всіх замементим. Ух. А, тут палет нема. Ну, йому просто нема куди бігти. Чудово. Так, щас би нам ще Джейка знайти. Ух, не знайшов я Джейка, зате Кладет тут валяється. Ну добре, повішаємо Кладет, щоб знайти Джейка. Так буде зручніше, я думаю. Так. Де він там? А, он він валяється. Окей, давайте сюди. Ну що ти тут шкеришся? В кутку сидить ти, малий. Давай віднесемо його трішки подалі. Напевно, тут. Тут непогано буде. А, блін, ну куди ти підповз до текстури? Ну що ти робиш? Давай. Вперед, давай, давай. Підповзай, підповзай, давай. Ну що ти? Давай, сюди, до мене, до мене, давай. Ой, тут тебе за моментом гарненько буде. Давай, давай. Малий. До мене, давай. Давай, давай. Отак. О. Ну, в принципі, тут нормально, нормально. У, на фоні гачка. Печінку, клеймо, ай-яй-яй. Не пережив. Ну що ж, мапа лицаря. Все по канону. Ну, тотем порчі, як завжди, заспавнився. Убер неприємно, прямо біля генератора його 100% зламають. Довго він не протягне. Чому? А, спринт, бачите.
Давайте мужика. Мужика закриємо і тут. Спробуємо, принаймні. <laughs> Що ти кидаєш? І просто тікає. А, ну так, я забув. Я забув. Лицаря контрить один неймовірний скіл. Називається Shift-V. Просто нажав Shift-V і все. І куди я? Ну як я його наздожену? Ніяк. Ну, вона продовжує бігти. <laughs> О, порча, пока-пока! Пока-пока, моя порча! Тримай. Не протрималася вона навіть одного генератора. Неймовірно. <laughs> Impact. Ну, на щастить, буває. Буває, стоїть всю гру, а буває, виламують за пару сек. Я хотів пробити. Не вийшло. В неї пінг, очевидно, краще за мій. Давайте якось її тут закриємо. А, і ще й не дістало. Ну окей, я думаю, і так наздоженем. У мене трішки, трішки швидший move speed після того, як я білку заюзав. Тому непогано. Так, ну що, перк Чакі? А ну показує нам щось цікаве. Так, я бачу, бачу. Робимо вигляд, що ми не бачимо її. Диви, там шукаю, де воно, де воно. А тут опа, привіт! Хе-хе-хе. Розвели її, розвели. Вона, схоже, дуже образилась, бо одразу лівнула. Вибач, Кедді. <laughs> Я не хотів. Опа, а там Сейбл. Так, робимо вигляд, що ми прийшли бити генератор. Б'ємо генератор і робимо вигляд, що ми уходимо. Так.
You stupid.
Блін, стоїть чекає, так? От мала. Давайте мужика кинемо. Ой, чую, біжить, ой, чую, біжить. Так. Тут кут мапи, тут буде нормально її закривати. Сюди. Так. Що будеш робити? Там в мені палета залишилася, я її не ламав. Чи добіжить? Ні, вона вже не добігає. Не. Ну все тоді, пока-пока. Бомс. Хеді тим часом уже на другу стадію перейшла. Чудово. Ну, не знаю, напевно, за нею бігти. Вона хоч і ваншотна, але вона бігати вміє, я не встигну її ваншотнути, я думаю. Тому просто тут її закриємо, Хеді. Та й за моментом одразу її. Опс.
У, тут хтось заводить. І нікого немає. Блін, щас би перк їм не сховатись. Ах, де може бути вона? А, воно, зліва я бачу. Боковим зором побачив її. Сюди. Так. А куди вона буде бігти? Чи я хотів би мужичка свого кинути. Ну, добре. Сюди раз, два. Так. Закрили її в дошці. А, вікно, блін, вікно. Неприємно. Може, спробуємо переграти її Mind Game? <laughs> Ні, там skill Shift V. Сорян. <laughs> Не працює. <laughs> Ваші майндгейми там, що ви там обігруєте, обманюєте. Ні-ні-ні, вони не працюють. Оу! Можливо, за нею? Та ні-ні-ні, ладно. Тут кут мапи. Кут мапи, краще тут залишитись. І закрити вже нашу Кейт. А що так неприємно? Я взагалі-то відійшов, я не думав, вакуум вонючий. Ці дошки стоять занадто близько до мене. Роп! Так от. На гачок і так. А це хто у нас? Ага. А вона без спринта цей раз. Ми її вибили тільки що коли бігали. <laughs> Я ж бачив все. Сюди. Не переграла. Ну, Чакі два ваншоти за гру дав. По-моєму, питань до цього перку немає. Беріть must have перк. Уй, тут рятують уже одразу. Давайте кинемо мужичка. Дамо хіта. Блін, мужичок не наздожене, на жаль. Добре, не дамо зняти хоча б. Пробуємо підкемпити. Так, відігнали її. Десь в кутку має бути Сейбл. А Сейбл, схоже, десь тут залишилась, тому що вона відлікувалася. А, ось і вона сидить там, блін, в кутку. Шкериться. Ну я ж тебе вже бачу. Ну що ти? Що ти сидиш? Опс! Ай-яй. Щось я промазав. Вибачаюсь. Ну тут уже нема куди перетягуватись, сорян. Кейт кинула її, вирішила не рятувати. Ну і правильно в неї. Вона поранена. Добре, напевно, це вже люк. Я так розумію, рятувати вона не буде. Скоріше за все. Ну, ту вона не врятувала. Підемо, спробуємо її знайти. А як не знайдемо, то відіграємо від люка і воріт. Так, а ось і люк. Ну, я нікого не бачу. Одні ворота тут, а інші я щось не пам'ятаю. По-моєму, вони занадто далеко, раз я їх не бачу. Напевно, десь в іншій частині мапи. Ну, закриємо тоді, окей?
Ой, ну нарешті ось і вона. Боже. Так довго чекав, ну вона все одно не встигає. Для чого вона це? <laughs> Ну, вона намагалася, вона намагалася. Молодець, молодець. До побачення. Ну що ж, школа Мідвіча. Тотем, як завжди, в гімні заспавнився. Ну, це найгірше, напевно. Прямо біля генератора. Давайте зламаємо тут. І зламаємо тут. Підемо перевіримо наш тотем одразу, тому що щось в мене така чуєчка, що там його одразу зламають. А тут уже вон сліди. Ага. В вікно пішов? Окей, виламаємо. Почекайте, почекайте. Так. Де від тут? Це хтось інший був? Угу. Блін, ну мінус тотем, коротше, все, забудьте за нього. Його зламають доволі швидко, реально. Вирішив дошку не скидувати і просто побіг. Окей, окей. В принципі, тактика робоча. <laughs> Там мужичок, давайте його одразу проженемо. Ну і не хитане ніяк. Чи, можливо, якось закриє, давайте за ним. О, ми тут двері виламали, до речі. Тут буде нормально його закривати. Опа, привіт. Так. Плюс один хід. Добре. Можливо, ти в якусь дошку перетягнешся? Ні? Ні. А, он піддончик перед ним прям стоїть. А, блін, він перетягнувся в інше місце. Добре, добре. До речі. А він ж його не бачив. А як він. Блін, <laughs> я не знав про цю механіку, коли ти, виходить, піддон скидуєш. О, лягай. А, коли ти піддон скидуєш і знаходишся в радіусі цього моба, і навіть якщо він тебе не бачить, то він до тебе прилетить. Імба, я що то непогано. Давайте кинемо мужичка. А, кинемо мужичка. А можна мужичка? О, дякую. А я поки мужичка кидав, вона вже втекла. Nice. <laughs> Ненавиджу за це лицаря, просто крінж. Дочекаємося кінця білки. Тут. О, можна і так, в принципі. Я так то й не проти. О, хтось рятує? Ні? Так, з ліхтариком прибігла.
Не сліпить. О, сліпить. <laughs> Токсик малий. Давайте кинемо наших. Ні, давайте не будемо кидати. От зараз, зараз кинемо. На упередження спробуємо. А що це вона? Куди вона? О, ви бачили, вона назад повернула, я не знаю, правда, для чого. Типу, вона спокійно могла shift дати і втекти. Ну, добре. Але я її ніяк не здоганяю, чисто. <laughs> Я за мужичком біжу, а мужик ще мені дорогу Я не бачу просто нічого через нього, реально. Де він? Блін, він наверх пішов. Жесть. Виходить, він ще й руїнить. <laughs> Мало того, що він нічого не робить, так ще й руїнить. Добре, давайте кинемо тако. Ляпс. Ех. Доведеться хіта давати, добре. Я хотів, щоб я спочатку дав хіт, а потім він його побачив і почав переслідувати. Тоді було б набагато комфортніше. О, тут хто? Так. О, easy hit, easy hit. А чому він не спригнув? Там ж дюрка була. Ну, помилився, ладно. О, здоров. <laughs> О, <laughs> от токсик малий. Давайте за ним тоді. У нього останній повіс. Це в будь-якому випадку вигідно для нас. Ну, якщо довго будемо бігати, то може і кинем, не знаю. Не хотілося б віддавати генератор з тієї сторони. Так, давайте закриємо, тут вихід має бути. У! Блін, і не побачив і ні того, і ні того не побачив. Окей. Тут він десь сидить, так? Ага. Шкериться. Малий. Чудово. О, імба, імба, він нам посвітив на лице, а ми йому мужичка на лице. <laughs> Бачили, прям на лице йому цибнув. До побачення. Так, тут хтось випригнув. Можливо, в кімнаті хтось є? Ні, тут спокійно. Давайте уб'ємо тоді одразу, щоб він просто так не ходив. Щоб білка була на ФКД. Перевіримо нашу трійку генераторів, тут вона доволі комфортна. Ось раз, воно два. І зверху три. Ну, доволі близько і зручно. Ну, можливо, ще на вулиці давайте чекнемо. Так, заводять. Заводять. О, Девід. Там зламали. Ну, блін, якщо будемо довго, то вони відремонтують. Якщо вони ще й вдвох, то взагалі буде проблема.
То була флешка? Я й не поняв. Я з задницею до неї стояв і не бачив навіть. На гачок я! Так, а зверху лікуються. Алекса наша лікується. До речі, ми її ще так і не піймали. Вона постійно від нас тікає. Так. А, вона випрыгнула. Блін. Напевно, та також. Добре, підемо. Ну, раз ти так нам просто так віддаєш. Ай, блін, палета, ладно. Можливо, ця тут залишилась? Нема. Добре. Підемо тоді за Девідом. Вже за тунелем. А, ні, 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 почекайте. Кинемо мужичка. Кинемо мужичка. А тепер підемо за Девідом. Хай вона там бігає, веселиться з ним. Все одно ремонтувати не будемо. Перевіримо тут генератор. О, Девід! <laughs> Ти тут забув. Ти хоч би лікуватись пішов, чи що, прям під генератор прийшов. Ну, дякую, звісно. Не довелось тебе шукати навіть. Ну і про фарм не забуваємо. Завдання також треба комусь виконувати. Опа, зліва хтось бігає. Ага. А ось, а ось. Нарешті ми тебе наздоженем. У нас уже часу досталь, можемо побігати там. Як я не попав? Що за крек? Крек. <laughs> Крек. <laughs> Кек. Я мав сказати кек. Крек. Це кряк, тільки крек. Буде Shift V? Ну так, знову Shift V, просто. Самий ефективний метод насправді. І це я маю за нею бігти оце весь час. О, це хто? <laughs> Сидить, я боковим зором на мілісекунду побачив і зреагував. Не будеш ховатися. Добре, вона поранена, простіше потім її буде знайти. Так, на упередження кинемо. Блін. Нам би якось спуститись, щоб по-швиденькому. Щоб не прямо за нею. А, вона взагалі в іншу сторону побігла, блін. У, хорош! Перший раз він когось наздогнав! Ура! Ну перемога, перемога! Молодець, молодець мисливець! Я від нього такого не очікував просто. Ну, хорош. Бля, а як вона відхилилась так швидко?
От що мала. Добре, що тут неподалік вона. О, спригнула. Окей, окей. Здорово. <laughs> Вона думала, що мене обмане, так? Але в мене є перк, який показує її ауру. Імба. Взагалі перки на інфу — це реальна імба. Все, виходить перемога. Ну що ж, отакі от у нас були катки за лицаря. В принципі, ман непоганий, може закривати в деяких дошках, в деяких лупах. Але для того, щоб він це зробив, потрібно, щоб сурф не перебігав. Тому контрить його банальне Shift-V. А про білд скажу лише одне. Тому дякую, що були зі мною. Не забувайте підписуватись на канал, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось, пишіть коментарі, кого б ви хотіли бачити в наступних відео. Та до зустрічі на полях сутності.